Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 25 червня 2025 року. Ми маємо сьогодні молодика, який відбудеться о 13:31. Ну і що ж, нову енергію. Так, молодик – це новий цикл місяця, молодик – це нова енергія, це нові наміри. Подивимося, що принесе нам сьогоднішній день, яку енергію, чим буде наповнений. Десятка пентаклів. І що в нас на дні колоди? Імператриця. Ой, чудово. Десятка пентаклів, які чудові взагалі карти, чудова енергія. Земля. А земля – це стабільність, це така приземленість, це спокій. І подивіться, яка тут чудова карта – сім'я. 100% ресурсності, підтримки, стабільності. І для когось це можуть бути виплати в повному обсязі. Якщо ви очікували зарплатні, виплат, допомоги, є великі шанси сьогодні отримати це. Можуть бути гроші від сім'ї, так як спадщина. Можуть бути подарунки від сім'ї для сім'ї. Дивіться, тут домашні улюбленці навіть є. Також це може бути гроші сім'ї, які в, ну, 10 – це вже максимальне число. Далі розвитку немає. І, можливо, у вас був сімейний бізнес, а саме от молодик вас спонукав до незалежності. Я хочу сам розвиватися, я хочу сама. Чи щось нове, чи паралельно, чи щось кардинально інше. У вас є для цього ресурси, є можливості, є фінанси. Ну і імператриця – це також про ріст, про достаток, про добробут, про, можливо, це стосується сфери краси, і як ви для себе щось робите своєю зовнішністю, або це бізнес пов'язаний з красою чи з творчістю. Можливо, це якраз вже кульмінація от того, що ви виношували по імператриці, так? Тому що вона у нас на дні колоди – це те, що вже було, йде фоном до сьогоднішнього дня.
Коли цей проект, який ви виношували, ви вже будете втілювати. А по імператриці це завжди ріст, це завжди прибуток, це достаток. Ну, або це доросла жінка в вашому житті. Мама, бабуся, можливо, це є ви, ця доросла жінка, яка виношувала проект. І саме зараз на молодика час втілювати. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам допоможе? Єрофант. Чудово. Старший аркан Єрофант. Ну, Єрофант це також така енергія спокійна, розсудлива, розумна. Це людина-вчитель, наставник. Чи це наставник у вас є, який вам дає поради, можливо, це хтось з членів вашої сім'ї, ваш батько, ваша мама, ваша половинка. Можливо, це ви в ролі наставника. Людина, яка вміє дати пораду, вміє вислухати, заспокоїти, а можливо, допоможе мудрість. Бо Єрофант – це також навчання, це нові знання, які ви здобули або йдете здобувати заради, тому що ось тут у вас нові починання, є ресурси, є можливості, але бракує знань, тому що ви хочете розвивати якусь нову сферу діяльності. І Єрофант допоможе от вам саме додаткові курси, підвищення кваліфікації. А що буде заважати? Що нам сьогодні буде заважати? Дев'ятка пентаклів. Що багато ресурсів потрібно потратити. Коли я розумію, знаєте, дев'ятки – це підбиття підсумків, результат. Коли я все порахував, склав докупи, що я хочу. От так як так, молодик – це є наші наміри, мої плани. Коли я підбиваю все, прораховую все і розумію, що це мені влетить в копієчку. І багато сил, і багато ресурсів, і багато грошей піде на втілення оцього проекту. Ну, але подивіться, у нас є Єрофант. Це людина така дуже мудра, дуже глибока, яка не ризикує, є підтримка сім'ї. Взагалі дуже високі карти сьогодні. Тому, я думаю, якщо ви впевнені в тому, що ви робите, все перевірили, у вас є бажання, є підтримка, є навички, ви впораєтеся. Заховаємо, так. Заховаємо дев'ятку пентаклів під сімейну карту, під впевненість і стабільність. Ну що, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня сьогодні. Я бажаю кожному з нас впевненості, ресурсності, достатку і добробуту, підтримки сім'ї, гармонії, мудрості від Єрофанта. Обіймаю вас міцно, люблю вас, підтримую вас, дарую, ділюся з вами своєю любов'ю, своїм сонечком. Приймайте. Дякую, що ви в мене є. Дякую, що ви зі мною ділитеся також своїми приємними емоціями, своїми враженнями, своїм гарним настроєм. Це для мене дуже цінно і дуже важливо. Ну що ж, мої любі, ставте ще вподобайки. І хто не з нами, запрошую вас, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!